Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює юа. Відео про те, скільки ж коштує рибалка на лосося. Зразу скажу, друзі, що риболовля на будь-який вид риби в будь-якій країні, напевно, це дороге таке заняття, як і будь-яке заняття, чи то спортом, чи то бісером вишивати, чи будь-що в цьому житті дорого коштує. В тому випадку, напевно, якщо ти мало заробляєш, або ти просто собі звичайна якась людина, або ти хочеш купувати супер якісь там брендові круті речі. Коротше, це все дуже індивідуально, але в будь-якому випадку це для таких звичайних людей це не дешево, скажімо так, в порівнянні там з якимись продуктами там, чи будь-чим. будь-чим. Тому ось так. З чого? З основного просто почну, скажу, скільки що коштує перед тим, як почати риболовлю на лосося. Ліцензію я купував, цього року купував, платив я дев'яносто один долар на рік, будучи резидентом Британської Колумбії. Для нерезидентів вона коштує дорожче. Там є варіанти купити її на один день, на три, на п'ять, на тиждень, на місяць. Не буду розповідати вам всі ці суми, тому що вони там варіюються там трішки на два, в два рази до... А! Ви зрозуміли, коротше, купуєш там на день, вона коштує десять доларів, а купуєш там на три дня, вона вже може коштувати п'ятнадцять доларів, а не тридцять. Ви собі зрозуміли, як це працює. Чим на довший срок купляєш, тим дешевше ніби вона коштує. Тому я заплатив на рік е, ліцензія на Freshwater, типу, як, щоб ловити не в океані лосося, а в гірській річці. Ліцензія коштувала тридцять, мені здається, доларів. І ще окремо додаткова ліцензія на лосося коштувала теж тридцять з лишнім доларів. Донечка мені здалеку махає. Тому тридцять плюс тридцять – шістдесят, ще я докупляв ліцензію на осетра, мені здається, вона двадцять чи тридцять коштує, це не важливо. Коротше, за ліцензію Freshwater плюс е, додаткова марка на салмона потрібно заплатити шістдесят доларів. Поїхали далі. Далі я купив спінінг, він коштував сто тридцять, була акція на нього, я його купив за сто вісім чи за сто дев'ять. Е, відповідно, ну, пощастило, класний спінінг. Радий, що він в мене є. До речі, зараз теж якась акція на ось цьому сайті, у їхньому магазині. Теж можете купити за сто дев'ять доларів е, такий самий спінінг. Рекомендую, насправді крута річ. Далі котушку я купив Shimano Katana, купив її за п'ятдесят в Walmart, мені здається, чи, купив, чи вона коштувала шістдесят, а я купив за сорок, неважливо, п'ятдесят вона коштує доларів. Плюс е, ведерси, рибацький костюм ось такий. Е, він кошту, я його теж купив за сімдесят чи вісімдесят, він, можливо, може коштувати і сто, і двісті, але такий базовий комплект, шістдесят ліцензія, п'ятдесят котушка сто десять, сто десять спінінг, це в нас вже двісті двадцять. І привіт, котику мій дорогенький. Зараз, почекай, котику, сто двадцять, сто десять спінінг, ліцензія плюс котушка сто десять двісті двадцять, і плюс, що я сказав, і ведерси.
Тобто триста доларів – це такий просто старт. Котушка, палка, ведерси і ліцензія. І, і це, можна сказати, все більш-менш по якихось таких малесеньких скидочках. Якщо купувати не по скидках або не най... якийсь такий вибирати оптимальніший варіант, може бути і чотириста, і сімсот. Але, скажімо так, триста – це просто старт. Далі, друзі, це ще зовсім не кінець. Далі я вам все розповім у цьому відео. Е, був у мене гарний настрій, я поїздив на скутері трішки і вам почав розповідати інші нюанси, магазини, оснастки, які ми вибираємо. І трішки так заїхав, стартанув з такого початку, що говорив не зовсім про риболовлю. Але уважте старого і послухайте оцю хвилинку, що я вам там про-, намагався розповісти. Тут є ведмеді, а також койоти. Такий собі, дружочки, ліс, ніколи ще тут не був. Сьогодні трішечки е, вирішив проїхатись на скутері свому, отримав задоволення. Але ловлю себе на думці, що е, не вистачає мені часу. Просто коли він тобі не зовсім потрібен, бо в тебе є стабільна робота, і ти, якщо потребуєш якогось засобу для пересування, то користуєшся автомобілем найчастіше, бо в нього можна більше поставити і подорожуєш з сім'єю. Відповідно, скутер стоїть. Отримую задоволення, але просто так кожних два дні сідати і кататись на ньому якось не знаю. Я, напевно, не настільки великий любитель цього двохколісного транспорту, щоб просто ось так кататись кожного дня. Раз в місяць проїдусь трішки, понасолоджуюсь, і стоїть він в мене в гаражі. Думаю, не найкраща інвестиція, напевно, буду... Блін, мені, якщо чесно, трішки навіть страшно отак ходити самому по цьому лісочку, знаючи, що тут є якісь ведмеді. Але ніколи ще тут не був, цікаво. От такий в мене легесенький такий вступ, просто легесенький вступ перед відео. Скільки коштує рибалка на лосося? І так, попереднього року ми з моїм товаришем, я з моїм товаришем е, почали їздити на лосося. Спочатку було важко, бо ми нічого абсолютно не знали і все з нуля потрібно було вчити, якісь там блешні, всякі різні оснастки лососеві. Але помаленьку-помаленьку і через якийсь місяцьок ми вже конкретно бомбили великих лососів, тобто ловили, так хоч би не заблудитися. І цей, і отримували Мама, мама, що коїть? Все, зірвалось. Велике задоволення, отримали класний досвід. Але, друзі, із цим ми потратили реально, мені здається, я не підраховував попереднього року, яку ж суму ми потратили е, на те, щоб ловити лосося, але мені здається, це реально були такі кругленькі суми, бо ціни на це все рибальство великі, але ти не купив три кормушки, там ще якихось чотири поплавки, там і ще щось, і пачку прикормки, і, і пішов на рибалку. Ні, рибалка на лосося, на шинука, на такій гірській річці, там, де багато каміння, вона дуже-дуже якби активна. І постійно в тебе або риба обриває твою оснастку, або твоя оснастка потрапляє десь між якесь каміння на течії, зачіпляється і обривається. Тобто дуже-дуже часто ти не можеш просто купити оснастку і користуватись цим дві, три, п'ять рибалок. Ні, ти просто купуєш, обриваєш, купуєш, обриваєш. На наступний раз купуєш багато, обриваєш, обриваєш. Коротше, отак це працює. І в цьому відео я хочу поділитися, скільки ж коштує просто купити в магазині, наприклад, один сет. Наприклад, один поплавочок, там три грузилка, бо одного ти, наприклад, не можеш купити. І так далі. Упаковку гачків, бо одного гачка тобі ніхто не продасть. Просто покажу такий мінімально, мінімальний такий набір, скільки ж потрібно потратити, щоб купити всі основні ось такі нюанси для рибалочки на лосося. Тому, друзі, завітаю у свій улюблений магазин. Е, чому він мені подобається? Тим, що там зазвичай є дуже багато чого, навіть на коропа можна щось купити. І реально там є класний, нормальний вибір. Можна купити і блешню, і поплавка, і щось інше, і гачка. Мінус, що мені він здався трішки дорожчим, ніж інші магазини. Але інші магазини, воно якось так працює. Десь поплавок дешевший, десь блешня дешевша, десь, десь флюрокарбон на два-три долари дешевший. В загальному все рибальство тут дороге. Просто цей магазин я вибрав через те, що е, в ньому зазвичай є майже все, що тобі потрібно. Відповідно, е, зайду, покажу вам ціни, як, що, до чого. Трішечки вас зорієнтую. Гачочок. Використовували ми ось такі гачки для чинука.
І коштує скільки? шість гачків. сім доларів. Угу. Поїхали далі. На гачки. До цих гачків, щоб зловити щенука, ми чіпляли ось таку, дивіться, ось таку одну з цих тряпочок. І <laughs> я два роки не можу знайти тряпочку, на яку насправді клює. В магазинах не можу знайти. Але для себе і, можливо, для когось з вас знайшов. Дивіться, коштує вона чотири долари. Ось така тряпочка. Того року купив, не знаю, можливо, сім різних кольорів, чи скільки, чи п'ять, чи сім. А клювало на той, якого тут нема. Ну, окей. Так, це в нас гачок, тряпочка. Далі в нас що? Йде флюрокарбон. Чомусь оцей на чотири ел бе флюрокарбон коштує двадцять доларів. Оцей на шість ел бе вже коштує шістнадцять доларів. Дивно. Ну як сімнадцять. Це двадцять, це сімнадцять. На вісім ел бе цін нема, на десять ел бе дев'ятнадцять доларів. Якісь ціни розкидані дуже. Ну, коротше, я буду використовувати цього року, мені здається, від п'ятнадцяти ел бе. Оцей за двадцять доларів флюр. М-м, напевно, до двадцяти п'яти. Він теж коштує двадцять доларів. Дивіться, двадцять п'ять ел бе коштує двадцять доларів, а двадцять ел бе коштує двадцять вісім доларів. Просто неадекватія якась з цінами, я не знаю, чому так. Але я теж знайшов якісь аналоги в інтернеті, тому буду трішки теж намагатись заощадити цього року на цьому. Так, що у нас є гачок, є ниточка, є флюр. Далі в нас що йдуть, друзі, вертлюжки. Ну, на лососика я би взяв приблизно плюс-мінус ось такий вертруж-, вель-, вертлюжок. сім штук, два долари. сім штук, два долари. Клас. Далі в нас після вертлюжка, е- вертлюжка буде йти стопер. Стопер. Ось тут в нас є такий бампер типу. Бампери, по чому у нас? Бампери чотири п'ятдесят. Скільки штук? Не можу я поки що так швидко порахувати. Ну, я думаю, тут, можливо, двадцять штук. двадцять штук якихось буде цих бамперків. чотири п'ятдесят. Далі після бампера в нас буде йти грузило. Грузило теж олово дороге. Я знайшов трішки дешевше в інтернеті, але досить, досить, досить дороге. Дивіться, наприклад, мені потрібно буде ось таке. Скільки? Три штучки, три четверта унції, тобто двадцять грам грузило, три штучки коштує три долари. Долар одне, одне грузило. Досить дорого. Ой.
А я буду купувати ось таку спіраль. Вона ніби теж не дешева. Мені здається, вона коштує мінімум вісім доларів, а то й десять, я вже не пам'ятаю, цін тут чогось нема. Написано тільки один фут. Цін тут нема, але досить дорога теж ця спіралька, але її вистачає на довше, ніж, ніж ось цих грузилок. Вони дуже швидко обриваються. Так, що в нас є? У нас є вже є гачок, є ось ці тряпочки <laughs> без потрібного кольору. Далі в нас є, я вже вам показав вертлюжочки. Після вертлюжків, що показав вже грузило. Ага, далі що в нас буде, друзі? Флюрокарбон. Того року я купив, ой, не флюрокарбон, а як? А шнур. Того року я купив ось такий шнур. Мені здається, я купував його за сорок доларів. А можливо і теж за п'ятдесят, я не знаю. Я купував його сорок ел бе, був тест. За сорок ел бе був тест і за сорок чи за п'ятдесят доларів. Тут дивіться, один флюр тільки залишився. Був тут двадцять ел бешний, тридцять і сорок ел бешний. І ось так, п'ятдесят доларів. Оце ціна, я розумію. <laughs> Добре, що я знайшов аналоги набагато дешевшого шнура. І цього року конкретно зекономлю як мінімум на цьому шнуру. Хоча в мене ще залишився трішки тогорічний, але треба буде додати або замінити повністю. І що в нас далі залишилось, друзі? Е, ось такі блошки ми використовуємо. Ось так, дивіться, скільки дванадцять блошок коштує в нас два долари. дванадцять блошок два долари. І поплавочки. На поплавках не вдасться зекономити, бо в інтернеті я якихось толкових класних поплавків не знайшов. Тому прийдеться купувати ось такі, як на мене, дорогі. Вони, вони, наприклад, ось які. Як, от такого я би хотів купувати. Коштує він три долари. Ось, Run and Fly. Коротше, це вони самі виготовляють ці поплавки. Нормально заробляють на них. Бо вони такі, я б не сказав, що супер якісні ці поплавки, але вони класно себе поводять на водичці тим, що в них є ось ця така паличка. І, коротше, важко мені пояснити вам, чому на лососевій рибалці ось цей поплавок набагато кращий, ніж, ніж оцей. Можливо, десь на риболовлі я вам це покажу, продемонструю. Отак, друзі. Поплавочки по чому? три долари, наприклад, ось цей. А ось такий, дивіться, з корка Cork Float вісім доларів поплавочок. Ось такий вісім. Коротше, три долари найдешевші.
І їх потрібно теж дуже багато. Ну, напевно, скоріш за все, я буду їх купувати теж тут. Бо аналогів я не знайшов. Добре, що знайшов аналог для шнура, бо він дуже дорогий, і я знайшов, де його можна купити дешевший. А, <laughs> а з цим я взагалі розчарований, тому що я не знаю, чому я і як це працює, але добре, що я це питання вирішив. Ось такі, друзі, ціни на рибальство, на лососеве рибальство у Ванкувері. Тому, так, щоб підбити більш-менш якось підсумок, що виходить в нас? Отже, ведерси, рибацький костюм, палка, що в нас ще там, котушка і ліцензія, триста доларів мінімум. Далі ніби здається, що вже все, але потрібно закупити ось ці гачочки, гачочки, якісь грузилка, поплавочки. І здається, ніби це вже дрібниця, але по цих цінах в магазині, я думаю, ви розумієте, що це насправді дорого, тому що попереднього року зі своїм товаришем перед кожною риболовлею ми просто скуплялися на якихось тридцять сорок, там тридцять це мінімум, це якщо ти прийшов, купив декілька гачків і два поплавки. А якщо ще якусь нитку чи флюр, це просто постійно п'ятдесят сімдесят, ми реально так десь разів п'ять заїжджали скуплятися, і це постійно були якісь такі кругленькі суми. Е, отже, що в нас? Дивіться, підіб'ємо підсумок по цих таких оснасточках, вже ніби як менш важливим, але вони все ж таки дуже дорогі. Нитка п'ятдесят доларів, флюр двадцять доларів. У нас виходить в сумі вже сімдесят. Потім у нас поплавочок один три п'ятдесят, вони коштували три на цій, на, як це, на ціні було три, а на касі вже в чеку вийшло три п'ятдесят. Тому це вже у нас скільки виходить? дев'яносто три п'ятдесят. Потім у нас бампери чотири п'ятдесят було. Це в нас вже сімдесят вісім виходить. Далі в нас гачочки сім доларів, це в нас вісімдесят п'ять. Далі в нас блошки по два долари і е, блошки це вісімдесят п'ять вісімдесят сім. Окрім цього, грузило я показав за три долара три маленьких грузилка, але їх зазвичай ми не використовуємо, а купуємо одну таку бабінку. Ціни на неї не було, але якщо не помиляюсь, воно від семи десь до десяти доларів має коштувати. Ось така спіральочка. Відповідно, у нас що вже було? вісімдесят сім, якщо не помиляюся. Плюс ось цих десять доларів на грузило. І це не рахувавши е, оцю матеріал, який ви чіпляєте на самий гачок, він в магазині коштує чотири долари. Тобто в сумі легесенько набігає просто сто доларів. Це на те, щоб поїхати з одним поплавком туди і там з цими шістьма гачками На рибалку. Але рибалка настільки активна, що готуйтесь зразу нормально, хоча б там якихось п'ять поплавків взяти з собою і якусь кількість гачків, наперед нав'язати повідців. Тому просто проїхати з трьома грузилками і з одним поплавком — це взагалі не варіант. А якщо купити п'ять поплавків і, і докупити що там ще, і докупити якихось гачків, це, це вже не сто доларів мінімум, яких треба потратити. Це просто сто, щоб закинути. А щоб реально день половити, можливо, треба сто п'ятдесят доларів, там, чи сто сімдесят, чи сто тридцять, зробити такий закуп, щоб хоча б день половити і вас реально хватило хоча б на день цієї риболовлі. Тому це насправді реально дорого. Я е, знайшов в інтернеті багато цього, з цього всього, знайшов нитку, знайшов флюр, знайшов ці всі карабінчики, повідці. Це нас, о, про карабінчики я ще не, не згадав, вони теж сім карабінчиків, якщо не помиляюсь, два долари коштували. Тому це все без податків, на сотню треба скупитись, щоб тільки просто раз закинути і молитись, щоб не обірвати. Але на цій рибалці так не вдасться, тому що, по-перше, багато каміння, обірветься легесенько, по-друге, риба може клюнути, обірвати, по-третє, дуже багато рибаків, і ти постійно з кимось можеш заплутуватись і обривати теж, розрізати оснастку, втрачати. Тому реально треба закуп зробити серйозний. Я знайшов дешевший варіант, затарився собі точно і думаю, для місцевих декого, для декого з місцевих я теж зможу в два рази дешевше продати все те, що ви побачили в магазині, оці вертлюжки, гачочки, блошки, е, все отаке якесь оцю, оцю, оці дрібнички, нитку е, я зможу вам продати в два рази дешевше. Єдине, що я не знайшов достойного грузила і поплавки. Поплавки і грузило я сам буду купляти в цих дорогих магазинах. Цього року мені не вдалося нічого цікавого знайти. Знайшов якісь поплавки, але вони мені якось здаються не дуже якісні для риболовлі. Хоча я їх спробую, як вони будуть себе поводити, але я не рекомендував би цього вам. Сам буду просто тестувати. Кому цікаво, можете звертатися. До речі, підібрав таку оснастку, наприклад, вертлюжки. Якщо основна жилка на п'ятдесят чи на сорок ел бе, а флюрокарбон на п'ятнадцять двадцять п'ять якийсь треба брати, то е, мій вертлюжок, наприклад, буде там на тридцять там, сім ел бе, там, на тридцять вісім, скільки, десь так, трішки менше, ніж основна жилка, і набагато міцніше за флюрокарбон. Для чого? Для того, щоб, зачепившись гачком за якийсь камінь, можна було просто обірвати повідець, але зберегти карабінчик, зберегти грузило, зберегти блошки і зберегти поплавок, і саме головне нитку, тому що якщо обірвати два-три рази нитку по якихось десять-двадцять метрів, то потрібно вже її повністю замінювати або дов'язувати. На дов'язку теж для вас ниточка знайдеться, недорога. Тому, друзі, кому цікаво, пишіть.
Повторюсь, гачки, стопорки, бампери, для того, щоб грузило не билось сильно в вертлюжок і не, типу, як підрізало жилку, нитку вашу. Тому, кому цікаво, звертайтеся і готуємось до цього сезону. По такому інсайду досвідченого рибака сезон має початися прям конкретний двадцятого вересня. Але того року ми були двадцятого вересня і сезон вже був в дуже такому активній суперфазі, тому ми будемо виїжджати туди раніше на декілька тижнів. Але як насправді воно буде, буде тільки видно вже цієї осені е, на самій водоймі. Тому
Підписуйтесь на клює UA.
Підписуйтесь на клює юа.
гарного вам кльову і бажаю зловити великого такого трофея, про який ви, можливо, мріяли, так як і я. Ця ціль в мене на цей сезон – зловити лосося на десять кілограмів. Ось так, більше десяти кілограмів. До зустрічі, друзі!